Де той, хто стріляв по колесах?
Да, де мені?
От мені його сюди, і хай мені розкаже, який він мав усі основання.
Так обурені волонтери з бійцем 128-ї мехбригади шукали правди вже вранці, за кілька годин після конфлікту на Березнівщині. Вночі міліціонер прострілив колеса автомобілю, подарованому воякам АТО, та з горою, наповненому гуманітаркою для 128-ї мехбригади.
Діти з першої школи зібрали, це відповідно з батьками, сплели масет, дали продукти, волонтери, чи з наших волонтерів. От нам дали оце, ну чи гімназія, я не знаю, кажу, ну от гімназія, вони кажуть, ну, бачите, ну от нам дали допомогу.
Гімназія сплела. Це гімназія, і це все, що в нас було, ми хлопцям мали зразу на АТО, сьогодні відправляти.
От вона мала їхати туди, куди, знаєте, всі знають куди.
І тут медикаменти, тут ну, що дітки
Ну,
Ну,
зібрали.
це медикаменти, це просто.
Ну хіба це не доказ для наших правоохоронних органів, що ця машина не є якась, не знаю. Що хлопці говорять правду, що вони є за то.
Те, що зібрали з миру по нитці, у автівці того вечора мало вирушити на схід, але не так сталося, як гадалося, пригадують учасники подій.
У нас по дорозі відірвалася труба. Ми вирішили, щоб людей там по селі не будити, десь відремонтувати її. Побачили, машина стоїть на узбіччі з габаритами, вирішили під'їхати до неї. Під'їхали, взяти якісь ключі, щоб, тобто, відремонтувати, поставити її на місце. От Тарас виходив з машини, підійшов працівник міліції. Вони, тобто, працівник міліції став йому на ногу. По інерції вони впали. Вийшов другий пасажир машини, почав Тараса піднімати. Другий працівник міліції підійшов, відкрив вогонь з табельного оружия по машині, по колесах.
Не вгору, так як вони кажуть.
Не предупредительних вистрілів, нічого. Вони навіть не показали документи, що вони являються працівниками міліції. Все. Тобто, не попитали в нас ніяких документів, нічого.
Питання піднялося, зараз питання
Ну і потім почалась потасовка, ми, тобто, розійшлися, визвали прокурора, начальника міліції.
За кілька годин на місці події зібрались і волонтери, які збирали бійцям допомогу, і керівництво міліції. Волонтери від стрілка почули різкий запах алкоголю.
Ми підійшли до цього міліціонера, котрий стріляв, відкрив вогонь. Ми підійшли до його на відстань подиху, і від його був сильний перегар, сильний алкогольний перегар. Тобто чутно було, що він вживав алкоголь. Він не міг говорити нормально, він був неадекватний.
Доки на місці стрілянини тривали слідчі дії, стрілок з перегаром у супроводі міліцейського керівництва поїхав, нібито на освідчення, пригадує волонтер.
Вони взяли зразок слини Зразок слини. З цим зразком лікар виходить в другу кімнату, з тої кімнати вертається і показує папірець. Він каже, він жовтий, він не зелений. Тобто він тверезий. Обратно каже, тут ніякого цього немає. Те, що вони говорять, що вони давали трубочки дмухати, все остальне, нічого не було такого. Все сфабриковано і все там було. А лікар, як я пізніше узнав, її фамілія Іваськова. Ми почали наполягати на тому, щоб вони взяли зразки крові. Вони відмовились, сказали, ми взагалі не будемо не проводити ніякої експертизи і все остальне. Після того, як ми почали вимагати того, щоб поїхати на незалежну експертизу в Рівне, всіх учасників цієї події, і хлопців, і працівників міліції, нам було спочатку затягували, затягували, а потім закрили перед нами двері і сказали, що ніхто нікуди не поїде.
Провести освідчення так, як того вимагає закон, активісти домоглись у прокурора за півдоби після стрілянини, а зразки крові до Рівного доставили лише сьогодні. Попри міліцейську перевірку, яка того ж дня визнала застосування зброї капітаном з Березного правомірним, прокуратура розпочала кримінальне провадження за фактом перевищення службових повноважень. А міліціонери порушили проти своїх опонентів теж у формі одразу три провадження. Мовляв, бійці, що повернулись у відпустку з Дебальцевого живими, перешкоджали їм у припиненні злочину і чинили злісну непокору. Чи буде слідство об'єктивним у цій справі, залежатиме лише від активістів, які контролюватимуть хід розслідування. Адже запитань до подій тієї ночі більше, ніж відповідей. Дмитро Леонтіюк спеціально для новин Рівного.
Литва, Латвія, Естонія, Польща. Ці країни не лише надають Україні різноманітну гуманітарну допомогу, а ще й приймають поранених бійців на реабілітацію. Так, наприклад, лише до Польщі воєводства Нижня Сілезія було відправлено вже дві великі групи пацієнтів – 45 та 38 осіб. Вони лікувалися на унікальному природному курорті, який до того ж спеціалізується саме на відновленні військових.
Сочетание удивительных лечебных факторов – это серофторные источники термальные, естественные, которые выходят с температурой 37 градусов. Радоновые источники с очень сильной концентрацией радона. Кроме того, лечебные грязи и другие виды лечения. Все это сочетание вот позволяло очень эффективно проводить лечение и одной, и второй группы бойцов.
На курорті займаються відновленням кістково-м'язової системи, і пацієнтів ретельно обирала спеціальна комісія, тож до двох груп потрапили ті, хто дійсно цього потребував. Серед них опинилися і підполковник Василь Пічненко, якому загрожувала ампутація руки, та старший лейтенант Дмитро Руденко, який внаслідок тяжкого поранення майже повністю втратив рухливість кінцівки.
В хорошие руки попал, хорошему доктору, хорошую операцию, сделали пластика кости, и была там вероятность того, что не приживется кость. Вот, пройдя курс лечения, ну, буквально через неделю у меня уже Свои ощущения того, что и улучшается и функциональность руки, и состояние, Да, и сила.
Сила.
Приехал, функция руки вообще отсутствовала. На сегодняшний день я вот выполняю уже многие функции рукой. И сегодня первый день, как я приступил к службе, то есть после длительного периода реабилитации. Период был длительный, потому что и ранение было соответственно тяжело.
На реабілітацію за кордон виїжджають ті бійці, поранення яких найтяжчі і потребують як спеціального обладнання, так і фахівців саме з військової медицини. Є база для відновлення і на Дніпропетровщині, зокрема радієві джерела Кривого Рогу чи ресурси обласного курорту Солоний Лиман. Їх потужність наразі зростає. Однак не лише у відновленні тіла проблема, а тому назріла необхідність розробки комплексних засобів, які дозволять воїнам повернутися до повноцінного життя. Так, 26 березня в області буде презентований проект відповідної програми, яка стосуватиметься як медицини, так і психологічної та юридичної допомоги, а також соціальних гарантій. Елеонора Сіндієва, Артур Єфімов, Об'єктив, 27 канал.
Так, вже десятки субот поспіль свій вільний час проводять охочі навчитися військової справи неподалік від Тернополя. Участь у вишколі «Захисти свій дім» безкоштовна. Це практичні заняття з основ військової справи, екстремальної медицини, психології, патріотичне та ідеологічне виховання. Серед критеріїв відбору на вишкіл – патріотизм. Тут людей вчать користуватися зброєю, готують фізично і психологічно. Організатори переконані, що перемогти ворога усі українці повинні разом відстоювати свою землю.
Є необхідність вишколюватися всім. Я не хочу там сіяти паніку, я не хочу говорити про якісь неприємні речі, але на сьогоднішній день ситуація є така, що нам всім треба бути готовими для того, щоб захищати свій дім. Як сказав один з представників добровольчих батальйонів, якщо танки будуть навколо Тернополя, то можна йти вже десь собі, а не в армію. Розумієте? Треба бути готовим до цього. Треба до цього готуватися всім певною мірою. Вивчати і тактичну медицину, і військову справу, і психологічно себе певним чином налаштовувати.
Щоб почути звичайних тернополян, ми вийшли на вулиці міста. Їхні думки на питання, чия це війна, різняться.
Саме силовиків достатньо для того, щоб вони виконали свої задачі, якщо вони цього хочуть зробити. А от питання, чи хочуть, це вже питання, чи хочуть це зробити.
У мене є там два племінники. Через то я не готова вам нічого зараз сказати.
Це дуже болюче.
Так.
Повинні всі думати про Україну і бути всі патріотами, тому що ми живемо на Україні.
Вся нація воювати не може.
А сьогодні повинні воювати професійна армія і добровольці. Поки що ми повинні стояти на цій позиції, що стоїть президент. Він хоче відвернути велику війну, але вона, напевне, неминуча.
Очень для меня сложный вопрос. Я ничего не понимаю в этом, ничего. Вот все, что я вам могу сказать.
Ми маємо захищати, ніхто ж не мусить захищати. Як ми не захищимо, то нікого ніякого толку й не буде.
Можеш тримати зброю – воюй, не можеш – допомагай армії. Стояти осторонь не можна, навчають і священики.
Не лише воїни, які теж є частиною нашого народу, але і багато і волонтерів, і простих людей, які кожен в міру своїх сил прикладається до цієї нашої великої боротьби по тому, щоб наша українська держава не була знищена, а щоб вона жила, процвітала, міцніла.
Захист слабших людей, які самі за себе не можуть постояти, маю на увазі дітей, жінок, то є обов'язок тих, хто може захистити. І кожен мужчина, властиво, має бути свідомий, що він стоїть не за себе лише самого, але за людей, які, на жаль, не мають змоги себе захистити. То можуть бути різні вікові категорії, престарілі батьки і так далі. Тому це є обов'язок кожного чоловіка, і, очевидно, тут позиція церкви є однозначна по відношенню до того, що відбувається в цій оборонній війні, до якої ми фактично примушені.
Війна спонукає працювати митців. Війна і в їхній творчості.
Усі тимчасові на білому світі, і треба померти, щоб жити і жити. Ідемо воювати за власні родини, це ж наша земля і моя Україна. Це війна, це війна.
Благотворительный марафон под названием «Кузьма с нами», посвященный памяти лидера группы «Скрябин», собрал огромное количество неравнодушных одесситов. В рамках мероприятия были исполнены музыкальные хиты недавно ушедшего из жизни артиста.
Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи б не знати, і тягне за руку тебе в те місце, де думаєш, краще Очей не мати.
Сьогодні творчі люди висловлюють свою позицію і жалкують за загибеллю їхнього колеги, відомого українського музиканта, прекрасної людини Андрія Кузьменка Скрябіна. В знак великої поваги до Андрія багато виконавців виконують його пісні. Тим самим кажучи, що Андрій з нами, і пісні його будуть співати. Він народний артист для всієї України, від маленького до великого.
В рамках марафона действует ярмарка, выставка военной техники и аукцион, цель которого – собрать средства на реанимобиль для защитников Родины в зоне боевых действий. По словам гостей мероприятия, этим они продолжают дело Андрея Кузьменко.
Ни для кого не секрет, что отправка реанимобилей в АТО – это была часть Андрея, это было его делом, мы его продолжаем. Деньги все собранные от 4 подряд мероприятий мы хотим направить на приобретение реанимобиля.
Выступила на творческом вечере и вокально-хореографическая группа «Аркадия», которая исполнила композицию «Мир без войны».
Жить, чтоб не брось, небо, чтоб без слез, в мире без войны, предательства и вины.
Мы пришли в этот центр поддержать прекрасную инициативу, которая у нас в городе. Это поддержка наших солдат, нашей армии, покупка нужного такого реанимобиля для наших бойцов. И вот такая наша лепта, которую мы могли внести сегодня, мы спели песню, очень актуальную на сегодняшний день.
Напомним, 2 февраля этого года талантливый артист и лидер группы «Скрябин» Андрей Кузьменко погиб в автокатастрофе в Днепропетровской области.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Ленін на Прикарпатті. При в'їзді в село Герасимів на пагорбах видніється прізвище вождя світового пролетаріату. За кілька кілометрів від нього гігантський напис «СССР». Михайло Корольчук в буквальному розумінні живе майже під Леніним. Та про сусідство з прізвищем більшовицького лідера і не згадує.
Та так, як звичайно живе, всі проживають, то я живу. <laughs> Уваги такої не звертаю на це.
Прізвище вождя пролетаріату на сільському пагорбі з'явилося навесні 70-го. Таким чином місцевий лісівник вирішив вислужитися перед тодішньою владою. Люди пригадують, за це отримав не одну нагороду. Дерева садили всією громадою.
Ялинки посадили, потім ці хвої, ну там так ялинки, щоб було видно, що Ленін було видно. А ті вже решту там і є, там горіхів немає. Там просто ясені, акації.
Наперед йшли коні з плугом і робили такі борозни. Розумієте? А у борозни там були спеціальні такі, ну, як лопати чи що, робили ямки і клали маленькі саджанці.
За 4 кілометри від Леніна ще одна згадка про Радянський Союз.
Там пише 60 СР, СР. Це було в 82-му році, коли було 60 років СССР.
Такі випадки не поодинокі, кажуть історики. За часів Союзу це був один із способів політичної маніпуляції масами.
Коли людина там проїжджає кожен день попри якусь будівлю і пише там «Слава КПРС», чи «Хай живе Радянський Союз», чи «Міру, мір», як колись писали, воно мало мати безпосередній вплив на суспільну свідомість.
До залишків Союзу селяни вже звикли і давно не звертають на них уваги. Молодше покоління навіть і не здогадується про значення цих слів.
СССР це так за Сталіна, щось типу того.
Так, а Ленін? Що таке?
Ленін? Не, Ленін. Не знаю.
Рубати дерева селяни поки не планують, та й не можуть, адже це територія лісгоспу. Тому наразі просто ходять до СССР та Леніна за ягодами та грибами.
У меня зарплата 8 лет уже на одном уровне. То есть я постоянно урезаю, урезаю, урезаю себе. А маршрутчики, вот у нас на улице их три. Они себе ни в чем не отказывают. Поэтому я считаю, что наша власть городская просто за деньги продала нас как заложников вот этой ситуации, потому что вот я езжу много, у меня работа такая. И для меня 4 гривни, это честно, очень дорого. А возраст уже как бы не позволяет ходить много, потому что я уже пенсионерка по большому счету.
Одежду вообще не покупаем, носим то, что было 100 лет тому назад. Конечно, на продуктах. Это очень сейчас тяжело жить, поэтому экономим, стараемся на всем.
Уже не пойдешь просто так в аптеку. Что надо, не купишь. Уже думаешь, что самое-самое только необходимое.
Мясо, смотря какое определенно, там смотрим, берем. <laughs> Ну, вещи тоже, смотря какие, тоже присматриваемся.
На лекарствах и на продуктах питания. Одежда у нас есть, а вот продукты питания можно было бы и пожалеть стариков, потому что мы уже были-были во всяких переплетах. А вот сейчас нас опять так притянули, что вот идем, заплатили за квартиру, за телефон, и вот идем сейчас тут продукты питания.
На всьому економимо. І на лікарстві, і на питанні, на всьому економимо. Що подешевле стараємося купляти.
Їду громадським транспортом, економлю на заправках. Купуємо все те саме, тільки в менших кількостях.
Ми вже себе стараємося обмежити, там не купувати якихось нових речей, а на дітях не зекономиш особливо.
І на ліки, і на їжу, і на все. І на все. Бо вижити немає як.
На всьому стараємося, що робити. Нам не вистачає тисячі гривень, це всі пенсії.
На одежде в первую очередь, потому что, ну, сейчас все очень дорогое, наверное, может быть, даже секонд-хенды, <laughs> ну, как вариант.
Я думаю, что кушать будут так же само, пить. На отдыхе, на каких-то там развлечениях, я думаю, будут экономить.
На продуктах, конечно, на питании.
На проезде экономим, стали меньше ездить по каким-то делам, отказываемся. На лекарствах экономим. Экономим на себе, чтобы тому же внуку что-то купить.
Те же путешествия, то есть уже, скажем так, тот быт, который был раньше, то сейчас все нужно будет просто пересмотреть.
На продуктах харчування, мабуть. О, тепер будуть комунальні послуги підвищені, мабуть. Ну, на цьому економити не можна. Мабуть, продукти харчування, особисті речі, мабуть, з цього. А вже далі будемо викручуватись, як зможемо.
На воді, на газі, тому що це далі буде підвищення велике. І як вижити пенсіонерам, навіть працюючим пенсіонерам, з нашої точки зору, то дуже складно.
На всьому по чуть-чуть. Все врізається в зв'язку з такими цінами, зарплатами.
Економніші продукти купляємо. Що ще? Ну, світло виключаємо більше, газу економимо.
Бензин, сигареты. Все.
В основному на всьому, на проїздах, на цьому все проїзд це дуже дорогий зараз, на даний момент. Щось десь економимо постійно.
Збільшили видатки на фронт, а на все інше скоротили відповідно.
Как пенсионер, то на питание. Да, потому что и кварплата дорогая, и питание очень дорогое.
Я б не сказала, що я на чомусь почала економити. Я взагалі завжди економно живу. Одягу менше купляю.
Почти на всьому.
Продукти легкої промисловості, тобто це одяг, харчування. І, в принципі, ну, думаю, що треба щось з тим вирішувати. Більше заробляти або їхати з країни.
На газі, на світлі. Сидимо вдома, мерзнемо, сидимо на роботі, мерзнемо. От скажіть.
Теж.
І на воді також, на всьому буквально. Рахуйте, продукти дорогі, все, страшне дорогі. Хліб, у нас все є, своє зерно, і ми такий хліб дорогий маємо. Риба настільки стала дорога, що це просто жах. Рахуйте, м'ясо дороге, а риба ще починає стати дорожче. Це взагалі, рахуйте, що людина не спроможна купити. Ну, мати таку маленьку зарплату, то як оце можна все купити? Скажіть.
Стараюся поменше десь ходити, стараюся економити навіть на тому ж самому проїзді, в пижиках, бо зарплати, як би кажуть, невеликі, а на них багато грошей не вистачить. На все там на їжу, на одяг, тим більше одяг подорожчав до такої степені, що навіть от весняний одяг не купляється, ходиться в старому.
Урезаю себя и в лекарствах, и в питании. Стараюсь скромно покушать, чтобы прожить.
Концы с концами сводим. Мясо, я забыл, что такое мясо. Я не знаю, где мясо. Где оно находится.
Ну, наверное, на культурных развлечениях. Обязательный перечень, как бы за жилье заплатить надо, еду как бы надо.
Реже хожу в парикмахерскую, потому что, конечно, очень тяжело сейчас жить. На продуктах экономим, на себе экономим, на услугах экономим, на одежде экономим. Ну, пока еще есть какие-то запасы, а что будет дальше, очень сложно.
На коммунальных услугах точно не сэкономишь. Коммунальные услуги надо экономить. Ну, вода у меня мало идет, значит, надо выключать свет, я не знаю, лишний раз. Вот я с детьми борюсь, потому что я-то выключаю, эта привычка еще старая. Уже не позволить себе лишнее там мороженое, пирожное и все остальное. Надо пережить это. Здесь уже ничего не сделаешь, от нас ничего не зависит.
Раніше я продукти не економив, брав те, що хотів. Зараз вже виглядає, що дешевше.
Для себя мы экономим на продуктах, а детям позволяем по максимуму все.
Ограничиваются развлечения, встает более меньше их. А так, ну, естественно, от каких-то вкусняшек <laughs> отказываюсь.
Мне 65 лет. На чем я? На одежде. <laughs> На чем я? Ну, может быть, на еде в чем-то. Внучке мы не отказываем, она растет, ей 16 лет, ей надо учиться.
Економити єдине, на чому можна, то на їді. <laughs> Більше ні на чому не можна зекономити, бо випрати мусите, поприбирати мусите. Тобто тут одяг теж можна трошки зекономити, тобто якщо брав раніше щось дорожче, то можна щось шукати дешевше. А так тільки на їді, і в якому плані на їді? Та голодні, звичайно, не ходимо, але якщо раніше там можна було більше м'яса собі дозволити, то тепер менше. І так от на всьому, ну, чесно кажучи, що буде після того, як запровадять ціни на газ, то уявити собі просто складно. Бо на сьогоднішній день ще ніби тарифи такі, які були, а вже б'є по кошельку. Ну що буде далі? Це просто жах.
Я не економлю.
А вистачає вам грошей на все?
Мені вистачає.
Звичайно, економлю. Стараюсь купляти дешевші продукти, одяг дешевший.
А ще на чому можна зекономити?
На відпустці можна зекономити. Не знаю, якось на проїзд, на дешевший транспорт перейти, наприклад. Придеться обмежуватися, менше користуватися, наприклад, той самою водою, електроенергією, якось, щоб менше оплачувати, тому що дуже дорого буде.
В принципі, і до того економили, так що зараз не дуже і відмовишся від чогось. Ну, На одязі економимо. Та й все, в принципі. На харчах не зекономиш, на послугах таке саме. Привіт нашій владі.
Економити приходиться на всьому, так, щоб вийшли, кожен розчитує на свій сімейний бюджет, звичайно. Такі часи настали, і економити на всьому прийдеться. Така наша економіка, треба підносити економіку, воєнний час і так далі. Треба зрозуміти державу, і політику, і президента.